Що у нас попереду їде ось отакий опельочок, який ми підібрали в послузі під ключ. І що я вам скажу? Класна машинка. Гарно біжить, класно тримається поворотів і є ізюмінка, скажімо, не ізюмінка, перчинка даного автомобіля — це стан автомобіля і його пробіг. Плюс історія обслуговування, яка є прозорою від одинадцятого року. Автомобіль кожних чотири-п'ять тисяч заїжджав на заміну мастила. І пробіг, увага, пробіг автомобіля сімдесят чотири тисячі кілометрів. Знайшли ми таку перлинку для замовника. Там один і шість, класичний атмосферний двигун, який колись ставився на Ланоси, та класичний гідротрансформатор. І, блін, ну от для міста, як другий автомобіль, це чоловік купував для своєї дружини, придбав ось такий автомобіль. Я вважаю досить класним вибором. Невеличкий, компактний, з достатнім місткістю салона, класно керується автомобіль, чіткий в керуванні, зрозумілий, з надійними двигунами, з надійними коробками. І, блін, ну це дійсно хороший вибір, як на мене. Подивимося ми його трішки збочку, як він виглядає. Ось отакий у нас опельочок. Наш водій Володимир доставляє цей автомобіль. Що ви скажете? Можете написати в коментарях, що ви думаєте на рахунок даного автомобіля. Я вважаю це крутим вибором. Знову ж таки, в бюджеті від восьми до дев'яти тисяч це дуже гарний вибір автомобіля, щоб був бензин, надійний бензин, надійна коробка, надійні вузли та агрегати, які не будуть вам виносити мозок по обслуговуванні, і з досить гарним комфортом. Так що так, працюємо, оглядаємо, підбираємо класні варіанти. Якщо вам треба хороші, якісні автомобілі, звертайтеся, будемо шукати, підбирати, оглядати для вас за вашими потребами і за вашими побажаннями в вашому бюджеті. На зв'язку. Чесне авто Хмельницький, Сушко Андрій.